Нормально. Слава нації, вітаю на каналі Ветерія Сашко. Добрий. Відводжу кохану дружину на роботу. Тут снігопад нормально так припорошило. От, і мені Маргарита каже, я з тобою набагато швидше йду, бо ти мене на буксир взяв і просто тягнеш. Ну, тут от ще вже широка дорога, там ми йшли, там вузенька, то я пхаюся по снігу, а її тягну по цій стежці, яку вже там протоптали трохи люди. Це мені нагадує, як ну, не в один із разів, коли ми танком 64-кою витягували М113. От. Ну, це щоб ви собі краще уявляли, алюмінієва шкарабанка, як від Пепсі. І просто до танку її причепили, він педаль в підлогу і пішов. От, а я сиджу і тільки ковтаю його вихлоп. От, і намагаюся дуже не висуватися, щоб скалки не дуже вже в обличчя летіли. От, то я там за ним теліпався, наковтався тих газів вихлопних. Ну, взагалі, коли тебе 64-ка тягає, то таке собі задоволення. Але я ж кажу, він емки взагалі не помічає. <laughs> Особливо як розігнався вже, став на крейсерській своїй там 40 км на годину. От, і помчали. Так і тут от. Евакуюю дружину на роботу.
Краще би ти мене вдома лишив.
Угу. Ти хотіла лишитися вдома?
Ні.
Ні? Ну добре. От.
Але з тобою справді набагато швидше йду. Що загубив?
А, у тебе білий пакет. Все.
Мене.
Не лякай мене так. Бо я тебе не евакуйовую, що не будеш чим на ВЛК їхати.
А, він тебе був один?
Гарного всім дня зичимо, добрим українцям, дієвим друзям України. Бережені будьте. Успіхів разом боремо і поборемо.